Далі у нас з вами літературне читання. Продовжуємо і читаємо байку Леоніда Глібова, яка називається «Вовк і кіт». Це сторінка 115, 116 продовження.
І кіт. 115.
Величезна байка «Вовк і кіт». Налаштуйтесь емоційно. Ну, хто здав вірш, тому, мабуть, такий хороший який смайличок, да? Хто не здав, то, звісно, буде трошки.
Я злий.
Да? Є. Глибоко вдихніть.
Стойте, я еще не выставил.
Глибоко вдихніть і на
Мой настрій, вот это был.
вимовте назви днів тижня.
Сейчас.
Зрозуміли, що робить?
Понеділок, вівторок.
Вдихнули і на видиху називаємо дні тижня. Вдихнули.
Понеділок,
Понеділок, вівторок, середа, четвер,
Понеділок, вівторок, середа,
середа,
п'ятниця, субота, неділя, все.
четвер. Вистачило? Вистачило?
Так.
Так, вистачило. Читайте скоромовку.
Это уже было.
Нічого.
Бук
Перед дубом трясна
Так, так.
бундючував перед дубом, трясла думом, бурундучуком, дум, дум, буда, чуба, буда, буде, букові наука.
перед дубом тряс, над дубом буква буде букові наука.
Понятно.
Буде букові наука.
Так. І слухаємо байку «Вовк і кіт». В село із лісу вовк забіг. Не думайте, що в гості браться. Ні, в гості вовк не забіжить. А він прибіг, щоб де-небудь сховатись. Проклятий люд з собаками настиг. І рад би вовк в які ворота вскочить, та лишенько йому, куди не поглядить, усюди вовченька недоленька морочить. Хоч сядь та й плач. Ворота, як на те ж, кругом усі заперті. А дуже вовкові не хочеться умерти, бо ще він не нажився, бач. А гірше од людей, од видимої смерті. Коли глядить, на загороді кіт сидить. На сонечку мурликає, дрімає, підскочив вовк і до кота мовляє. Котусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїв отут усіх добріший? Я хочу попрохать, щоб хто мене сховав. На сей недобрий час я б у пригоді став. Чи чуєш гомін той? За мною то женуться. Котусю, батечку, куди ж мені поткнуться? Проси мерщій Степана, він добрий чоловік. Кіт вовкові сказав, та я у нього вкрав барана. Ну так навідайсь до Дем'яна. І Дем'яна я боюся. Як тільки навернуся, він і згадає поросятко. Біжи ж, анген живе Трохим. Трохим, боюсь зійтися з ним. З весни ще злий він за ягнятко. Погано ж. Ну, а чи не прийме Клим? Ох, братику, теля я його з'їв.
Так, бачу, ти усім тут добре надоїв. Кіт вовкові сказав, чого ж ти, братику, сюди і забігав? Ні, наші козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що, братику, посіяв, те й пожни. Скажіть, будь ласка, навіщо з лісу вовк забіг у село?
Покушать.
Він хоче поїсти,
Ам.
Поїсти?
бо вмерти він не хоче, бо ще
Ні.
Ні.
він не нажився.
Ні.
Ховатися від того, хто за ним біжить.
Сховатися. Так, він прибіг в село сховатися, щоб його, ну, можливо, від мисливців, так? До кого
Я мені не читав.
він звернувся за допомогою?
Браконьєри.
До кого він звернувся?
До котика.
До кота.
До котика, так, до котика.
До кота.
Котик йому порадив, до кого звернутися?
Ой.
Понимаешь, что ты клинишь уже.
Котик порадив, до кого звертатися?
До...
До Дем'яна,
Так, але він всім добре там надоїв.
Так, так, він кругом відмітився, так?
до Трохима і до Дем'яна.
Так, котик давав йому поради, куди можна звернутися, хто добрі люди, які можуть прихистити. Але вовк кожному насолив. Є й до кого йому звертатися?
Там ягнято, порося.
Ні.
Так, йому нема до кого звертатися, тому що він добрий такий був.
Нема.
Так, Кирюш.
Я буду вдома вчити це.
Та звичайно. Ні, вовк і кіт вчити не треба, його треба читати.
Ура!
Знайшли текст, є на екрані, є.
Ты что у него красный.
Будь ласка, починай, Міш, починай.
Я хочу, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу. Я, я.
Починай, Міш, починай.
Село із лісу вовк забіг. Не думайте, що він в гості братися. Ні в гості вовк не забіжить, а він прибіг що де-небудь сховатися.
Да это как
Проклятий люд з собаками настиг і радий би вовк, в які ворота вскочить. Та лишенько йому нікуди не поглядить. Усюди вовченя недоленьке морочить. Хоч і сядь та й плач. Ворота, як на те ж кругом, усі заперті. А дуже вовкові не хочеться вмерти, бо він ще не нажився, бач.
Не нажився, бач. Так, далі.
Я це вдома буду
Я.
А гірше от
Софія.
ходити.
людей
Можна я?
є, я далі читаю.
Можна я? Можна я? Можна я?
Я
Можна я?
Я далі читаю.
Од видимої смерті.
підождіть, почитай.
Коли глядить, на загороді кіт сидить, на сонечко мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота мовляє: Тусю, братику, скажіть мені скоріше, хто із хазяїнів отут усіх добріший?
Що?
Я хочу попрохати, щоб хто мене сховав на сей недобрий час, я б у пригоді став. Чи чуєш гомін такий той за мною доженутися?
Котусю, батечку, куди ж мені поткнутися? Проси мерщій Степана, він добрий чоловік. Кіт вовкові сказав.
Є, далі.
Так я у нього
Кирюша.
А,
Кирило.
Так його вкрав я вкрав барана. Ну так на ну так на віті на ой на
Баран.
Навідайся.
Навідайся.
дайся до Дем'яна. І Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і завдає поросятко. Біжи ж, аж не ген живе тирихим трохим, трохим, боюсь, боюсь, зійтився з ним.
Ро.
З весни ще злий, з весни ще злий. Він за ягнятко, погано, погано женучи, не перейме килим, клим. Ох, би баранку, баранку,
Братику.
братику, ох, братику, теля, теля, я в нього з'їв так, бачу, бачу, ти усім тут добре найдовів.
Надоїв.
Кіт вовківі сказав.
Вовкові сказав. Є.
Можна я?
Можна я, пожалуйста, можна я дочитаю, Ксения Семенівна?
Так, Полін, давай. Та будемо ще читати, зараз заново почнемо.
Можна я?
Чого ж ти, братику, сюди і забіг? Ні, нащо козаки ще з розуму не спали, щоб вовка од біди сховали. І так таки ти сам себе вини, що, братику, посіяв, те й пожени.
Ти й пожни.
Та й пожни. Скажіть, будь ласка, де тут мораль байки? В чому мораль?
І так таки ти
Волк всех покушал.
Щоб посіяв і
сам себе вини, що братику посіяв, ти й пожни.
Тобто, да, він скільки наробив зла, що його ніхто
Ну, село съел.
Не хоче впускати.
Не хоче і не пожаліє. Його ніхто не пожаліє, бо він сам наробив стільки зла, що його ніхто не пожаліє.
Да.
Є, вертаємося ще назад.
Я. Можна я?
Давай, Ілюш, давай. Так, є.
Весело із лісу вовк забіг, не думайте, що ви гості братиця, ні, ви гості вовк не забіжить, а він перебіг, щоб не де-небудь сховатися, проклятися люди з собаками носити і ради би вовк в які вискочить та лиженько йому куди не поглядить, усюди в вовченька недоленька морочить. Чить, хоч сядь та й плач. Ворота, які на кругом усі заперті, а дуже вовків, які не хочеться умерти, бо ще він не нажився бачить.
Ворота. Так, будь ласка, Анастасія є в тебе?
Можна я? Я в чат даже написав. Можна я?
Добре, я почула, Кирюш, хай. Настя.
Можна я?
А гірше от людей от відомої смерті.
Да.
Коли глядить на загороді кіт сидить, на сонечки мурликає, дрімає. Підскочив вовк і до кота, мовляє: "Котусю, братику, скажи мені скоріше, хто із хозяїв отут усіх добріший? Я хочу попрохати, щоб хто мене сховав. На сей недобрий час я б у пригоді дістав. Чи чуєш гомін той, за мною то женуться. Котусю, батечку, куди й мені поткнутися? Проси мерщій Степана, він добрий чоловік", кіт вовкові сказав.
Добре. Давид.
Так, так я
Ого, я Віку прочитав.
у його викрав барана. Ну, так і навідайся до Дем'яна і Дем'яна я боюсь, як тільки навернусь, він і згадає поросятко, біжи ж аж ген живе Трохим, Трохим. Боюсь зійтись з ним, з весни ще злий він за ягнятко погано жи. Ну, а чи не прийме килим? Ох, братику, теля я в його звів, так бачу, ти усім тут добре надію.
Надоїв.
І ти вовкові сказав.
Так, далі. Артем.
І оце так.
А Віка, що ти не написав?
Это.
Чого ж ти, братик, сюди і забігав? Ну, наші козаки ще з розуму не
Ні.
Сейчас я вам покажу, как надо писать.
спали, щоб вони
Щоб вовка
щоб вовка от біди сховати. І так і ти сам себе винен, що тратику вісею
Я.
посіяв.
сіяв те й можний.
Пожни. Та й пожни. Так. Знайдіть у тексті слова, де вовк проситься, щоб котик йому допоміг.
В самом начале.
Котусю, братику,
Знайдіть ці слова.
Братику, скажіть мені скоріше, хто із
Котусю, братику,
кажи скоріше,
хазяїнів
скоріше,
Так, є.
ти
хто із
добріший?
хазяїн отут
хазяїнів
Молодці,
добріший.
отут усіх добріше?
знайшли. Є. Є.
Можна я?
Кого першого, знайдіть у тексті, кого першого просив, не просив, рекомендував котик. Кого першого рекомендував?
Степана.
Перша тако.
Степана. Що у Степана? Чому вовк не може піти до Степана?
Что он барана у него украл.
Так я у нього барана.
Він барана.
Бо вкрав у нього барана. Є. Далі кого пропонує кіт?
Дем'яна.
Так.
Дем'яна.
До Дем'яна чого не піде?
А он украл
Дем'яна він
Я і Дем'яна я
свиней.
боїться, тому що
боюсь, я тільки навернусь, він і згадає поросятку.
Так, поросятко.
ягня поросята.
Потім кого?
Рекомендує?
Біжиш, аж ген живе Трохим. Трохим, боюсь зійтися з ним з весни, щасливі за ягнятко.
Трохима. У Трохима кого він вкрав? Ягнят.
Теля.
І у Клима вкрав
А,
Погано ж, ну а чи не приймеш
теля. Так?
Теля.
ти все?
Так, є. Отже, чи знайдуться люди, ні, не так, чи знайдуться люди, які зможуть вовка прихистити?
А ні, ще не з'їв. А ні,
Ні.
Ні.
Як ви думаєте? А чого?
Ні.
Бо він злий сильно.
Бо то, що він усіх всім щось.
Скажіть, будь ласка, а як ви думаєте,
Він всім там насолив.
автор засуджує поведінку вовка? От він такий,
Так.
Так.
всім насолив, а тепер просить.
Ну, я думаю, так.
Так.
А ви? Вам не жалко вовка?
Не.
Ну, мені жалко, если честно.
Ну, жалко і не жалко.
Ну.
Не знаю.
Ксения Семенівна, мені не жалко, бо те, що він сам винуватий, що це зробив.
Ага. А є такі, кому жалко і все ж таки його прихистять?
Це ні.
Я.
А він віддячить чи знову прийде і щось украде в тебе тоді?
Думаю, віддячить.
Что там краде?
Думаєш, віддячить, все одно.
Віддячить.
Надеюсь.
Але ж, надійтесь, надійтесь.
Радость Арамоку.
Тому ось, ну, які риси характеру ось тут автор засуджує, як ви думаєте, які риси характеру засуджує автор?
Один злой, потому что он все сделал плохо, а второй хороший, что он его не впустит.
Ага, він, ну так, вони ж шукали кого пустити. Кіт йому відмовив у допомозі, наприклад?
Нет.
Спочатку ні.
Ні, кіт не відмовив, він просив кота тільки підказати йому, да?
Кіт не відмовляв.
Кіт розказав, хто добрий, хто прихистить, але ж він насолив так усім, що його, мабуть, ніхто не захоче прихистити.
Да.
Але нам все одно трохи вовка жаль. Можливо, він виправиться, як ви думаєте?
Мені нет.
Боже.
Може, надіємось, да? Але не факт, що надію, що так є.
Да.
Для чого нам цю байку дали, як ви думаєте?
Что не надо злодеев причесать.
Щоб ми знали, що, типа, нельзя такі погані справи, типа, делать там щось.
Нельзя кушать.
Тому що що?
Ні, а точніше, типа, нельзя щось робити погане і потім приходить, типа, що пустіть мене, пожалуйста.
Или животное покушал.
Ага, тому не знаєш, коли знадобиться, да? Не можна робити погані справи, тому що вони обов'язково до людини повертаються, правда? Отак вовк робив їм погані справи, а тут виявилось, що треба самому кудись прихиститись. А нема куди, ніхто не хоче брати, тому що він,
Всіх посідав щось.
да, він всім кругом відмітився.
І так, і так ти сам себе вини, що братику посіяв, те й пожни.
Так, кругом відмітився, все захотів. Є. Ваше домашнє завдання, я вам дякую. Ваше домашнє завдання ви